Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Це директор комунального неприбуткового підприємства Подільський регіональний центр онкології Вінницької обласної ради пан Сергій Перегончук. Пане Сергію, радий.
Добрий день. Вітаю.
Не дивуйтеся, пан Сергій сьогодні буде без наушників, як він сказав, наушники – це для слабаків. <laughs> Окей. Сьогодні ми будемо говорити про реалізацію соціально-інформаційного проєкту серед вінничан для нашої територіальної громади. Ця програма, цей соціально-інформаційний проєкт, він має назву «Сміливі знати». Пане Сергію, в мене прописані абсолютно всі питання, і ми маємо всі абсолютно їх перейти, проговорити, озвучити, тому одразу поїхали. Що таке, от про проект «Сміливі знати»? Як виникла ідея, що це за ідея створення і що це взагалі за проект, який має таку назву «Сміливі знати»?
Перш за все, хотів би зауважити, що це спільний проект Подільської громади та Подільського регіонального центру онкології.
Угу.
Але насправді ідея, або ж не насправді, але ідея його виникнення полягає в тому, що, на жаль, наше населення, тобто мешканці міста Вінниці або ж нашої області, дещо менше уваги приділяють, або ж зникла так звана культура профілактичних оглядів. Коли громадянин звертається раз на рік до свого сімейного лікаря з приводу того, а які ж мені потрібно профілактичні методи обстеження пройти для того, щоб упевнитись, що стан мого здоров'я є задовільним.
Угу.
А нам, як з точки зору онкологів, важливим є те, що, на жаль, останніми роками збільшується кількість пацієнтів, які поступають до нас з третьої, четвертої, тобто вже запущеними стадіями рака.
Угу.
А так точно.
Вчасно не виявленими. Угу.
А насправді найголовніша мета з точки зору запущеності в тому, що чим більш пізня стадія раку, тим менше пацієнт виживає з нею. А чим раніше ми виявили рак, тим кращий прогноз щодо виживності пацієнта. От то тим-то ми разом з Подільською громадою і Подільський центр онкології переймаються і надають можливість тим, хто сміливий, знати про ці профілактичні огляди.
От тут слово «сміливий» може трошечки так, не те, що напружити, а якось викликати таке запитання. Що значить сміливий?
А це теж нюанс, скажімо так, наших громадян в тому, що хтось переймається тим, що от я піду на профогляд, зроблю там рентгенівський знімок чи зроблю УЗІ позапланове, а раптом там щось знайдуть, якийсь гастрит, а може якийсь бронхіт, краще я вже не піду.
Угу. Угу.
І врешті-решт це і виливається в тому, що пацієнт, допоки його нічого не турбує, ніяких симптомів або ж проявів захворювання немає, він не звертається по допомогу. А звертається виключно, коли вже є серйозна тривога, серйозні скарги, і його щось турбує. А, на жаль, це вже, як правило, запущена стадія захворювання або ж запущена стадія, ну, в нашому випадку, на жаль, раку.
Тобто ми маємо пам'ятати, що тоді, коли не болить,
І варто в тому і звернути увагу на те, і певно, оце і має бути вихована або ж поінформоване населення щодо культури профілактичних оглядів.
Угу.
Будь ласка, поки у вас є час і наснага, прийдіть до сімейного лікаря або ж до онколога і пройдіть цей профілактичний огляд.
Угу. Я зараз займу спеціально зараз займу позицію диктатора, і я поставлю питання інакше. Пане Сергію, а можна було б вирішити це питання, ну, знов-таки, вирішити я беру в лапки, вирішити це питання наступним чином. Я ж пам'ятаю, що до цього часу, по-моєму, існує. Ти не пройшов профогляд, тобто ти не пройшов флюорограму, ти до робочого місця не допускаєшся. По-моєму, це точно є в освітянських колах на базі освіти. По-моєму, воно до цього часу ще є.
А вже ж.
Є. Чому не зробити так само?
Обов'язково занотую це і подам таку пропозицію.
Ну, я <laughs> розумію, зараз може хтось сказати, що тут таке приносить.
Олеже, воно, звісно ж, має місце бути, але, на жаль, та частина населення, яка не підпадає під профілактичні огляди, або ж під медичні огляди, або ж якийсь моментом медичний допуск до роботи, намагається усіляко, а іноді і та, яка підлягає усіляко, ну, вибачте, за сленг, спетлять від цього і якось уникнути цих процесів.
Угу. Угу. Ну, так зробити це, вибачте, теж мене за сленг, обязаловкою.
Супер.
От зробив і все.
Супер.
І не можна.
Так.
Це, до речі, так само, як на Заході ми цілий час кажемо Захід, соціальні умови і так далі, і так далі. Це так само, як зі страховкою. В тебе немає страховки, ти не можеш іти вчитися в університет. В тебе немає страховки, ти не можеш іти працювати, тебе не беруть.
Ти не пройшов профогляд, ти не отримав страховку.
Ти не пройшов профогляд, ти не отримав страховку, значить ти не...
Так. Або ж потім тобі не оплачується страховий випадок.
Все, значить, ти не на роботі.
Згоден.
Все. Ну окей, напридумало.
Будемо до того рухатись, так.
Все напридумало. Тут не вистачає ще тільки третього когось, щоб ти... <laughs> Жартую. Які основні завдання стоять перед цим проєктом? Що ви туди вкладаєте? От основні тези, основні мізки.
По-перше, проект досить широкий. Окрім того, що ми звертаємось як до цільової аудиторії, до мешканців міста Вінниці наразі, так само в нас у цей вівторок і наступний вівторок, 29 жовтня, проходитиме зустріч з сімейними лікарями в хабі «Місто з містів» для того, щоб донести цю інформацію.
Угу.
І провідні спеціалісти нашого центру якраз і будуть їм доводити інформацію щодо доцільності і види профоглядів. Взагалі-то метою є те, щоб ми донесли завдяки друкованим матеріалам, є залучені сітілайти, в громадському транспорті є інформаційні матеріали. Планується, що будуть відеоролики транслюватися в місцях скупчення людей.
Угу.
Своєю активністю телевізійними і радіоефірами ми будемо усіляко інформувати населення області про доцільність і які є необхідні або ж рекомендовані профілактичні огляди. В залежності від статі, в залежності від віку, оцю всю інформацію і буде оця вся інформація і буде доноситися до нашої аудиторії.
Угу. Якщо я правильно вас розумію, ми маємо вийти, ми, вінничани, буду так говорити, ми маємо вийти на те розуміння, що в короткому такому заголовку профогляд або просто Медичний огляд або щорічний огляд, як завгодно, тут же можна варіювати. Це має бути спектр всіх, алгоритм прописаний, протокол є, всіх необхідних щорічних аналізів.
Так.
Ну, вибачте, я сказав аналізи, але обстежень.
Обстеження.
Ми маємо вийти на такий рівень.
А вже ж. І його прописати якось письмово, протокольно.
Угу.
Тут знову ж таки йде мова про те, що сімейний лікар і наголошує пацієнтам, що давайте проходити профогляд. Але якщо це буде більш деталізовано, і я, наприклад, як чоловік 50+ віком, буду знати, що мені раз в рік треба пройти УЗІ передміхурової залози і здати простат-специфічний антиген, то я і подумаю, що, мабуть, це не дарма писали, і якісь там засади доказової медицини, я колись читав там книжку чи зустрічав це, обґрунтовані вони є, і я дійсно його пройду.
Угу. Угу.
Ніж я прийду до сімейного лікаря, а він там зауважить, треба пройти профогляд. От таким чином ми і намагаємось спонукати і створити оцю культуру розуміння в нашого населення, що це є необхідністю.
Ну, щоб тільки цей профогляд не перетворився на ситуацію, яку ми маємо з ВЛК. Умовно. Я зараз нічого не хочу притягувати, у нас зовсім абсолютно інша тема. На кого в першу чергу орієнтований оцей проєкт «Сміливі знати»?
Він, назвемо так, багато широкоформатний, тому що він орієнтований перш за все на населення нашого міста і області. Окрім того, на сімейних лікарів. У нас вже відбулася одна зустріч, планується ще друга зустріч. Потім ми плануємо певний момент щодо запрошення спеціалістів до нас в центру і взагалі на спілкування, відкритому спілкування між лікарем первинки, вторинного рівня, ну і безпосередньо вже спеціалістом-онкологом.
Ви декілька разів сказали сімейний лікар, сімейний лікар, сімейний лікар. Чому ви робите таку ставку саме на сімейного лікаря?
Тому що це та особа, яка і, назвемо це, має раз в рік пацієнта, вибачте, роздягнути, оглянути його шкіру, заглянути їй, вибачте, в рот, в ніс, порекомендувати їй провести кардіограму, електрокардіограму, провести йому УЗІ черевної порожнини, серця, нирок, якщо потрібно, передміхурової залози, жінкам порекомендувати пройти профілактичний огляд гінеколога раз в рік, провести УЗІ малого тазу, провести раз в рік або ж флюорографію, або ж рентгенографію органів грудної порожнини.
Угу.
Те, що згідно канонів і обґрунтувань доказової медицини є показаним певному віку, певному гендеру, ну тобто певній статі людини, населення нашої області.
Угу. Пане Сергію, чи є вже створений перелік, оцей от джентльменський набір, як ми завжди казали, правда, це не стосувалося медицини, джентльменський набір, маючи на увазі набір найбільш необхідних, найбільш показових, найбільш узагальнюючих таких, як це правильно сказати, знов не досліджень.
Досліджень.
Да, досліджень, дякую.
Так, він дійсно є. Він обґрунтований з тої точки зору, що ці дослідження є максимально чутливими, і ті, які при мінімальному витратах можуть надати інформацію щодо стану того органу або ж системи, які є досліджувальним. Слід при цьому зауважити, що, наприклад, в сімейного лікаря це входить в пакет компенсування програм медичних гарантій.
Угу.
Якщо йде мова про обстеження або ж консультацію в нашому центрі, то за умови, знову ж таки, направлення від сімейного лікаря, всі ці послуги будуть надаватися безоплатно для пацієнта.
Від сімейного лікаря. Отут я хочу ще раз проговорити цей момент. Ми чудово розуміємо. До речі, скільки позицій туди увійшло? Приблизно. Ну, більше десятка, правда?
Звісно.
Досліджень, більше десятка.
Звісно.
Що нас зупиняє? Нас, як недообсліджених пацієнтів, <laughs> як кажуть лікарі, що немає здорових і недообсліджені. Нас що зупиняє? Нас зупиняє в тому числі і роздрібленість, де би ми могли це зробити. Тобто немає єдиного центру, де ми прийшов, витратив умовно день і звідти вийшов.
Насправді є, але оцим етапом маршруту, назвемо ж це маршрут, дорожня карта пацієнта, да, є сімейний лікар.
Маршрут, так, маршрут пацієнта, так.
Будь ласка, він зможе це скоординувати і зорієнтувати пацієнта, що сьогодні робимо оце, оце.
Угу.
Ну, знову ж таки, він скаже вам, що раз ви вже прийшли в лабораторію і вже йде забор крові, то заберіть його одразу на раз, два, три, чотири, п'ять.
Угу, угу.
Якщо ви вже прийшли на УЗІ, одразу зробіть УЗІ того, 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 того.
Оце, оце і оце.
І таким чином, дійсно, наш громадянин, мешканець міста Вінниці, зможе, або ж Вінницької області, пройти ці обстеження в зручний йому короткий термін.
Оце один, це одна сторона. Інша сторона це те, що, як ви вже сказали, якщо є направлення від сімейного лікаря, значить в центрі онкології це буде безоплатно.
Звісно.
От тут також виникає питання, чи весь цей набір, діагностичний набір, щорічний діагностичний набір, чи як там, як завгодно, чи буде він безоплатний?
Звісно, тому що це входить в програму медичних гарантій. І Національна служба здоров'я України реімбурсує, ну, тобто компенсує це для закладу.
Угу, угу. Навіть якщо це буде відбуватися в різних абсолютно точках.
А вже ж, а вже ж.
У вас, наприклад, це одні діагностичні моменти, у сімейного лікаря десь в лабораторії це інші діагностичні, і так далі, і так далі.
Це не має значення, оскільки всі ми співпрацюємо з Національною службою здоров'я України.
Так, А про формати, які ви використовуєте для оповіщення громадян, зрозуміло. Ми вже якби поговорили, ви сказали. Мені єдине, що мене, наприклад, цікавило би по факту, бо тільки-тільки запустилася, наскільки я розумію, інформаційна кампанія. До речі, скільки вона буде тривати?
Вона буде тримати до кінця цього року календарного. Ну, тобто ще 2 місяці.
Угу. Ну, є ще час, є ще час.
Так. А вже ж.
Можна буде потім, навіть під час цієї кампанії можна буде говорити, що найкраще і найлегше, в лапках це слово кажу, доходить до вінничан, має найбільшу реакцію і на що краще рефлексує вінничанин.
Звісно, і ми з таким чином і будемо потім постфактум вже, або ж і по ходу відслідковувати це, визначати для себе.
Порівнювати там. Угу.
Я впевнений, що це з часом переросте і, мабуть, більш масштабний і більш серйозний проєкт.
У вас вже була перша зустріч 22 жовтня з сімейними лікарями. У нас є один знайомий у нас, у нашої команди, він завжди говорить таку фразу, що вдалося, що не вдалося і чому.
Все вдалося, тому що в цій зустрічі приймала участь 30 сімейних лікарів. З боку Подільського регіонального центру онкології це було 7 спеціалістів з різних напрямків, різних спеціальностей, які по черзі надавали інформацію взагалі про амбулаторну службу Подільського регіонального центру онкології, а потім кожен з спеціалістів в своєму профілі давав оці моменти, протокол пацієнта, дорожню карту обстеження пацієнта з певними моментами деталізації, відповіді на ті питання, що цікавили сімейних лікарів, доведення якихось особливостей щодо того.
Угу.
І таким чином ми змогли донести їм. А найголовніше, знову ж таки, нам потрібно було підняти питання, створити культуру цього профілактичного обстеження. Бо якщо, як це клінічно виглядає? Прийшов пацієнт до сімейного лікаря, а він його і має оглянути. Якщо в нього є родимка, яка змінила форму, змінила розмір свій,
Так це треба було відмітити сімейному лікарю. Це ж, ну...
змінила свій колір, то тут сімейний лікар і має чітко спрямувати його вже цього пацієнта до дерматолога або ж до онколога.
Угу.
Або ж якщо в пацієнта є виразка ротової порожнини, яка не заживає вже більше місяця, будь ласка, або це стоматолог, або це онколог, або це лор-лікар. Все в силах сімейного лікаря, і він має бути налаштований на це. Так само, як і пацієнт має бути налаштований на раннє виявлення будь-яких захворювань, ну, в тому числі, на жаль, і онкологічних.
Угу. А чи достатній рівень підготовки, компетентності наших сімейних лікарів?
Над цим ми і працюємо за умови, що це є необхідним, але він абсолютно достатнім в той самий перелік забезпеченості сімейного лікаря або ж амбулаторії, і входить наявність там дерматоскопу, наприклад, і певних засобів, які дозволять йому проводити ці обстеження.
Угу. Пане Сергію, а не напевно ж прораховували таку ситуацію, коли сімейні лікарі, враховуючи тільки професійну підготовку і їхню вузьку спеціалізацію, у когось широка, у когось вузька спеціалізація, чи не перетвориться це потім в таку ситуацію, що сімейний лікар абсолютно всіх по будь-якому, як ми кажемо, чиху буде відправляти до онкології?
Ні, тому що в тому то і полягає у цей момент протоколізації, або ж створення протоколу, або ж дорожньої карти, або ж маршруту пацієнта, що є чіткі покази, якщо це профілактичний огляд, вік, стать, до яких саме обстежень має бути спрямований пацієнт, і тоді вже за умови, знову ж таки, того, що там будуть знайдені якісь порушення, він має тоді вже направлятися на консультацію до онколога.
Угу.
За рахунок того, що це протоколізовано, є чіткі покази, чіткі види реагування або ж дії потім сімейного лікаря.
Угу. А тепер інше абсолютно запитання, не про лікарів, а про нас, про населення, про недообсліджених. А є ж певний, не те що недовіра, а є певний якийсь такий неактивність або нерозуміння ситуації у нас, чому ми і відкладаємо щорічний похід до сімейного лікаря, чому ми відкладаємо щорічний огляд, чому ми відкладаємо той самий профогляд. Є якесь певне таке у нас, це, напевно, на рівні ментальності, на рівні психіки, на рівні розуміння. А нічого, якось буде. Та це було, і то буде, і це пройшло, і то пройде, і так далі, і так далі. Чи ви відчуваєте, що ми, як населення, не зацікавлені в тому, щоб знати, що з нами робиться?
Я впевнений, що населення зацікавлене, але за умови того, що воно поінформоване про необхідність цього профілактичного огляду і поінформоване про доступність проведення цього профілактичного огляду.
Я до цього часу стикаюся, просто я вже вас цитую, де тільки можу. Я до цього часу стикаюся з тим, що як тільки я кажу, іди зроби, іди перевірся, іди подивися в онкоцентр. 99 мені кажуть, ні, я не піду. Чому? По-перше, я боюся, по-друге, мені немає грошей. І я тут починаю казати, що люди добрі, візьміть направлення від сімейного лікаря, прийдіть в онкоцентр, і ви це все зможете зробити безоплатно. Я ж кажу, я цитую вас.
Так і залишається оця інформаційна як ви сказали, непоінформованість.
Непоінформованість. На жаль, так, і в тому то і полягає частково наше завдання, щоб в діалозі з тим самим сімейним лікарем донести йому цю інформацію. Тому що інформацію про те, що ці послуги є безоплатними, найчастіше і, мабуть, і має дізнаватися пацієнт від свого сімейного лікаря, від лікаря-онколога, від будь-якого співробітника закладу охорони здоров'я або ж сфери охорони здоров'я.
Ви бачилися вже раз з сімейними лікарями, ви будете бачитися з ними на наступному тижні. Щось мені підказує моя життєва позиція, що ви будете бачитися з ними іще не один раз. І будете це запроваджувати. Напевно, ми ще зробимо ефір стосовно з Оленою Даніловою, з Подільською громадою. Обов'язково також про це будемо говорити. До Нового року, як ви сказали, цей проект «Сміливі знати» буде, інформаційний проект буде у нас на вухах, на очах, ми будемо про це говорити.
Так, тут і йде мова про те, що є співпраця між двох називаємо це організацій. Є громадська організація і є Подільський регіональний центр онкології, які зацікавлені в цьому.
Угу.
І взагалі проект «Сміливі знати» реалізується Подільським регіональним центром онкології та Подільською громадою. Це реалізується з результатами конкурсу проєктів для фондів громад України в рамках програми «Люди для людей» та фінансування, залученого ініціативним центром сприяння активності та розвитку громадського почину єднання від приватних осіб та організацій.
Ну, знову таки, все робиться для того, щоб ми все-таки пішли, зробили діагностику.
Да, Олеже, і тут в тому-то і гарне сплетіння, співпраця і поєднання пліч-опліч руху громадської організації і Подільського центру онкології.
Угу. Дякую вам, директор комунального неприбуткового підприємства «Подільський регіональний центр онкології Вінницької обласної ради» пан Сергій Перегончук був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І говорили ми про запуск і реалізацію соціально-інформаційного проєкту серед нас, Вінницька територіальна громада в першу чергу, ну і Вінницька область, само собою, також підключається. Проєкт називається «Сміливі знати». Ми сміливі знати, і краще, знову-таки, я згадаю Пирогова, майбутнє медицини лежить за профілактикою. Це найкраще.
Так точно. Дякую вам, Олеже, за ефір.
<laughs> Дякую вам, пане Сергію. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на невеличку музичну паузу, ну і далі випуск новин вже вас чекає.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.